Вітаю телеглядачів телеканалу «Чернівецький промінь». Зараз ми знаходимося в селі Вашківці. Вже понад 100 років тут, на свято Василя, проходить так звана Вашківецька переберія Маланка. Всі жителі цього селища, а також околишніх, готуються до цього свята. Впродовж місяця вони виготовляють маски, спеціальні костюми, а потім на свято Василя збираються тут, у центрі, на перехресті, скажімо так, доріг, кутів, аби показати свою культуру. Це етнографічний фестиваль. Зараз ми спробуємо, зараз покажемо, до речі, як це відбувається. От вже є перші учасники цього дійства.
Ми такі кльові, а ми такі бабі фартові, якщо
Костюми різні, взагалі основним є Маланка, а також її чоловік Василь, ведмеді, лікарі, козаки, а також різні герої, хоча вже зараз з часом зовсім по-іншому. Зараз спробуємо когось з кимось з них поспілкуватися. Зокрема, от ходімо, я вам поспілкуємося з людьми, взагалі їхні враження. Дівчатка, доброго дня, телеканал «Чернівецький промінь», прямий ефір. От розкажіть, ви вперше, ви звідки, з Вашківців? Як звуть для початку?
Валя.
Так. Скажи мені, Валічка, ти вперше взагалі? Які враження? Сьогодні що вже вдалося побачити?
Ні, я лише приїхала, взагалі, тут дуже гарно. Я тут буваю майже кожного року. Постійно є нові персонажі, взагалі, це дуже класно.
От як у вас відбувається оце свято Старого Нового року? Василія маланкують у вас в селі, як це проходить? Звідки, до речі?
З Остри. Да, ну, в нас в селі не дуже це заведено. Десь там хтось, може, якісь хлопці приходять, колядують там, веселимося.
Зрозуміло, дякую вам, гарного святкування. Зараз ми підійдемо туди до маланок, з ними поспілкуємося, хай розкажуть нам. От, ходіть. Я до вас, до вас. Так. Розкажіть, що це у вас таке? Телеканал «Чернівецький промінь», прямий ефір. Ви хто?
Ми моряки.
Хто?
Ми моряки.
Ой-ой-ой, боляче, боляче.
А я, а ну
Так, а що це у вас за пушка?
Що?
Що це у вас за пушка?
У нас пістолет.
Кого стріляти будете?
Ми москалів.
Москалів проклятих! Ми їдемо на Москву!
Ми москалів.
Ми москаля проклятого!
Скільки вас є? Як сьогоднішній вечір пройшов? Знаєш, що
Сьогоднішній вечір ми ще не знаємо. Ми
спати лягали взагалі? Чи вже так от цілу ніч?
Не лягали! Взагалі не лягали.
Як відноситеся до того, що цього року свято не проходить в Чернівцях і немає цього конкурсу?
Це дуже погано. Дуже навіть погано. Ну, бо то говорили, що можуть бути терористичні акти якісь. Ми не хотіли поїхати в Чернівці, але
Розкажіть мені трішки про маску. Знаю, що маски – це, ну, скажімо, такий клопіткий процес її створити. Ваша особисто, звідки вона? Чи це власноруч зроблена, чи це передана від діда там?
Власноруч зроблено. Це
Як робиться маска?
Маска робиться? Я вам не можу сказати. Це секрет.
Дякую. Куди далі? Куди далі? Я так розумію, у вас такий корабль, да? Що це за корабль? Як називається?
Гетьман Сагайдачний. Гетьман Сагайдачний.
О, бачимо, ще інші приїхали. Маланкарі, інші учасники дійства. Зараз оператор вам їх також покаже. Це в нас молодята і якісь страшні герої. Зараз ми дізнаємося, хто це, звідки вони приїхали, тому що до Вашківців приїжджають із сусідніх сіл, хоча нам сьогодні вже розповіли, що, ну, скажімо так, як кажуть, традиція трішки вимирає, адже в більшості от саме автентичність це ще за старого покоління, за людей старших, які от передають саме ці традиції молоді. Поки нам вдалося побачити близько таких, ну, скажімо, чотири машини саме з маланкарями. Ну, сьогодні тут свято, сьогодні сюди приїжджає дуже багато гостей, туристів. Зокрема, нам вдалося поспілкуватися також. І от зараз ми перейдемо сюди, покажемо, як, хто там у нас в автомобілі, в цьому КамАЗі, я так бачу. От. Да, до речі, ще є традиційним, наливають тут скрізь, а по дорозі у Вашківці зупиняють такі так звані блокпости, які вимагають грошей. По дорозі, до речі, нам також вдалося побачити таку картину, коли один з маланкарів, ну, приліг на дорогу для того, щоб не пропустити автомобіль. Зараз вони припаркуються. От бачимо, на автомобілі пише звідки. Село Костинці, я так розумію. Ваші хлопці, так?
Самі найкращі.
А то розкажіть, доброго дня, як звуть вас?
Самі найкращі хлопці у світі.
Це звідки, з Костинців, так?
Костинців, так.
А як готуються у вас? Як у вас святкують саме свято Василя?
Василя у нас святкують дуже красиво. І бажаю всім, би так святкували всі наші свята такі, як ми святкуємо. Ну, цей період у нас вже без снігу, у нас погано. А був би сніг, то було ще красивіше.
Дякуємо гарно. А от я хочу з нареченою поспілкуватися. Зараз питаємося, звідки в неї сукня нареченої, до речі. Добрий день вам! Добрий день, з святом вас! Я так розумію, у вас весілля, напевно.
Так, у нас весілля, так.
Розказуйте, звідки приїхали ви до нас?
З Костинців, Чернівецького району.
Як у вас святкується свято Василя, свято Маланки? Чи популярно так само, як у вас?
У нас звичаї такі вже з давніх давен. Ще від аж від прадідів, ще від.
Звідки берете костюми? От бачу, у вас така дуже гарна весільна сукня.
А салонів є багато.
Бачу, а що у вас тут замість?
Ну,
Декольте, що
Це неприродно.
Як звуть вас, до речі?
Анжеліка.
Анжеліка. А вашого чоловіка як?
Артем.
Артем, це пірат у вас чи хто?
Він перевідник.
Що?
Він перевідник.
Дуже гарна маска, до речі. Скажіть, будь ласка, звідки у вас от маска? Бачу, що давня, тому що вже й потріскалася, звідки вам передали?
Ну, це в мене, як кажуть, від покоління до покоління йшло. Ці маски вже 5 років, це кожного року вона йде. Ну, не хочеться купляти, а хочеться, передають один одному в руки кожного року.
А зараз виготовляють, ще от передається ця традиція, показують як чи ні?
Показують, виготовляють, але ми притримуємося старого.
А ну, будь ласка, підійдіть до нашого шофера, він вам інтерв'ю дасть. Якщо Шофер, так.
Нам розказати? Давайте спробуємо до шофера. Що нам хоче розказати пан шофер? Скажіть, скільки вас сьогодні приїхало?
Нас приїхало 15 чоловік.
Як дорога, важкою була?
Зранку трошки.
Взагалі, від Костинців до Вашківців це далеко?
Ні, це через, ну, якщо навкруги через Дубівці, то дальше, а через Станівці ближче.
А до речі, от блокпости по дорозі стоять, своїх пропускають задармо чи треба також платити?
Ми їхали рано, то ще нічого не було.
Тепер... Ну, у вас, які герої є у вас?
Молодий, молода, дід. Хто там? Батько, матка.
У вас весілля?
Так.
А це що, шопка у вас така весільна, так? Дякую вам, вам щасти. Ой, зараз там ще одна машина під'їхала, ми зараз також поспілкуємося і покажемо вам, хто там у нас. Бачимо саме Вашківецька маланка. Ой. Ну, скажімо так, це трішки такий так званий хаос, да? Тобто, але таке заворожуюче відчуття, коли, ну, здивування, да, це щось досить незвичне. Бачимо, у нас саме представники Вашківців приїхали. Східні танці. У нас, до речі, хотілося б зазначити, що зазвичай маланкарі — це тільки чоловіки, така традиція. Всі вони збираються тут, у центрі. Зараз тут уже поставлений майданчик, і відповідно буде відбуватися це дійство, після чого йдуть купатися в річку. Тобто маланка — це зазвичай відганяння з якогось злого духа. Всю ніч з 13 числа на 14 вони ходять, маланкують по будинку. Взагалі багато хто з них навіть і не спав, я так думаю, сьогодні. Бачимо, лікарі у нас такими великими Ось зараз ми йдемо до них, поспілкуємося, ходімо поближче, познайомимося. Дізнаємося, що це у нас за бригада така медичних сестер. Вітаю вас! Доброго дня! Ходіть до мене. О, отак. Будемо спілкуватися, знайомитися.
Звичайно.
Хто ви? Бачу, кажуть, гінеколог, так?
Так, звичайно. Самий відомий врач в Україні. Ви бачите, пішки, інвалід Марко Вашкович.
Так.
Ми можемо вас провірити на всі віруси, усі загрози.
Дякую, гарно, розкажіть.
От у нас є всі.
Оце у вас така медична бригада. Хто ще у вас є з працівників, якщо не секрет? Познайомте нас, розкажіть.
У нас це дуже серйозна бригада, можна сказати, операційна бригада. Ну, до речі, нашу
Так, у вас є операційне крісло. А звідки взяли, до речі?
може вам можете протестувати його, якщо ви бажаєте.
Дякую, гарно, при нагоді, звісно. Розкажіть, будь ласка, звідки взяли от костюми, так? Хто з вами, скільки вас є, які лікарі серед вас?
Костюми ми замовили, нам пошили. Тематику придумали самі, тому що за минулих років ми були піратами. Чути? Я можу скинути.
Ні, ні, ні. А, до речі, так, якщо можна, ми б хотіли вас побачити вживу, хто ви?
Ми були піратами, але говорили, що це не вашківецька тематика. Ми цього року зробили медичний, скажімо так, швидку допомогу, того, що у нас є медичне училище, і це є актуально для нашого міста. Ми закликаємо всіх до Вашківців і до нашої медицини, нашої української. У нас є от термометр ручний.
Так, щодо градусника, розкажіть, бачу такий великий, це для велетнів якихось.
Так, тут шкала дуже серйозна. Ми самі визначаємо, яка температура, ви розумієте? Ми самі визначаємо, яка температура.
Я так розумію, це градус, напевно, горілочки, бо я бачу, що 40, 40.
Отако, отак, як моя рука падає, так падає температура. Як піднімається, так температура піднімається.
Скажіть, будь ласка, знаю, що всю ніч маланкарі ходять від хати до хати. Ви сьогодні спали хоча б?
2 години. Спали 2 години.
А тепер мені ще про маску. Скажіть, ну щось таке незвичне і дуже цікаве. Розкажіть, звідки?
З Вашківців?
Самі робили?
Ні. Робили, ну, люди роблять, тут є багато майстрів, які роблять маски. Цю маску робили саме вашківецькі майстри.
Скільки ціна, до речі, якщо не секрет?
Я на сьогоднішній день, по-перше, не пам'ятаю, по-друге, то не буде доречно до того, що цій масці вже років 5.
До речі, в селі, в місті, да, є багато таких людей, які зараз ну, щороку традиційно займаються, живуть цим.
Да.
Усе місто сьогодні живе Маланкою. Я, чесно говорячи, я на роботі, державній роботі, я сьогодні взяв
Хто за професією, до речі?
Юрист. Так. Я сьогодні взяв відпустку за свій рахунок, тому що в моєму рідному місті сьогодні Маланка. Мій батько, до речі, міський голова. Так, і в нас є три сина, три брата, і усі ми сьогодні в Маланці. Це є наша традиція, ми кожного року йдемо в цю Маланку.
Дякую вам, щасти, всього хорошого, приємно було познайомитися. Зараз ми покажемо цю центральну, скажімо так, площу, скільки людей тут зібралося. І хотілося б розповісти, що ще 30 числа міська влада Чернівецька заявляла про те, що, ну, традиційно, як вже декілька років поспіль, Маланка буде проходити те саме в Чернівцях. Але буквально нещодавно в зв'язку з загрозою, скажімо так, терактів, да, скупчення народу відмінили. Декілька років поспіль перше, друге та третє місце завдяки благодійному фонду Фірташ Foundation отримували грошові винагороди. Цього року обіцяли віддати на потреби армії, проте, на жаль, відмінили. Тому, відповідно, маланкарі збираються у своїх містах, в своїх селах. Це Красноїльськ, це Чагор, це Вашківці. Зараз нагадаємо глядачам, ми знаходимося саме у Вашківцях. От у нас ще якісь герої приїхали, побачимо, хто там. Далі я вже розповідала, що традиційні герої — це лікарі, ведмеді, цигани, а також Маланка і її чоловік Василь. Ну, скажімо, свято і для дорослих, і для малих, адже сюди збираються подивитися щось досить незвичне. Сюди приїжджають туристи, сюди приїжджають люди з сусідніх областей, адже Маланка відома, ну, не тільки на території Чернівецької області, а взагалі за її межами. Тому всі при нагоді, хто є тут, приїжджають сюди, щоб поглянути, що це таке на власні очі. Ми зараз обійдемо, до речі, там позаду також є автомобіль. Мулен Руж, це у нас кабаре, як ми бачимо. Зараз ми покажемо вам цих головних героїнь.
Тут уже, скажімо так, вистроївся цілий ряд автомобілів, цілий ряд маланкарів. Зараз ми пройдемося цією, скажімо, дорогою і покажемо саме цих героїв і хто сьогодні буде дивувати глядачів у Вашківцях. А дивувати, відверто кажучи, є чим. Тут і маленькі, і дорослі, і захоплені всі. Як я вже розповідала, Вашківецька маланка, так звана переберія, вже існує понад 100 років. Сюди приїжджають з усіх усюд люди. Скажімо так, за місяць до цього розпочинається підготовка. Іноді автомобілі переробляють і в ракети, і в кораблі. Тобто, ну, це відповідальна робота, це свято, якого чекають дійсно всі. Бачимо, тут у нас автомобіль з суцільними Дідом Морозами і одна снігурка на всіх. Я зараз питаюся, як снігурку будуть ділити, до речі. Ходіть хтось до мене. Ходіть хтось до мене. Скажіть, будь ласка. Ми спробуємо підійти. О, є у нас головний Дід Мороз. Зараз ми в нього попитаємося. Пане! Телеканал Чернівецький промінь.
З Новим роком, щастя, здоров'я!
Далі, далі там знову є чергові автомобілі. Побачимо, що тут відбувається. А тут у нас цигани. Як бачимо, тут у нас цигани.
Славімо його!
Танці у нас. Давайте спробуємо і ми долучимося до свята, потанцюємо. Давайте потанцюємо з вами. Давайте, як танцювати треба?
Різдвяну запальну, дуже світло пронесла.
Будемо знайомитися. Як звуть вас? Хто ви?
Прошу.
Як звуть вас? Хто ви?
Мене звуть Кармеліта.
Звідки приїхали у вас?
Кіцманський район, село Зелені.
Яке село?
Зелені.
Багато вас приїхало. Як у вас? Взагалі популярно це свято?
Прошу.
Як у вас, Василя, популярно святкують у вашому селі, як Маланку?
Маланка у нас в селі, це і щастя, це все. Не знаю.
Щасти. Ходімо далі. Бачимо, от у нас ще цигани, у них тут прям цілий святковий стіл накритий. Спробуємо вам зараз показати всі автомобілі, всіх героїв, щоб ми мали враження, що відбувалося сьогодні тут у Вашківцях. Ходімо далі. Тут у нас такий цікавий, до речі, автомобіль, цікавий будиночок. Зараз дізнаємося, що це. В такому українському дуже стилі, дозвольте, перепрошую. Шинок у нас пише. Покажемо, що готують у цьому шинку, що продають. Добрий день вам! Ми ефір телеканалу «Чернівецький промінь». Що у вас в шинку продають?
Сало, горілка, самогонка.
Звідки приїхали, до речі?
Ми вашківецькі жителі.
Вашківецькі, так? От розкажіть про самогонку, якою має бути справжня самогонка?
Самогонка має бути.
Бачимо, Тут наливають на кожному кроці, як то кажуть, да? Тобто це популярно. Ні, ні, дякую, я працюю. Це самогонка. А що у вас за самогонка? Самогонка яка у вас? Чого? А там ви другу давайте, скільки вас є, до речі? Як звати? Скільки вас? Як звуть вас, кажу? Ми йдемо далі. Бажаємо всього хорошого вам, святкуйте, щасливо. Йдемо далі, покажемо зараз всіх інших героїв. Бачимо навіть глечики справжні, пліт плетений. До речі, можна оператор нам зараз покаже, що готується дійсно. Бачимо пліт, бачимо глечики, бачимо солому. Ну, напевно, цей автомобіль це такий, який використовується з року в рік чомусь так. Навіть перець, а перець не справжній, хлопці. Ми йдемо далі. Подивимося, які ще є у нас тут є герої, хто у нас тут ще є. Ну, досить, досить людно, я скажу вам, людей багато є. Не дивлячись на те, що Маланка розкидана і по інших селах, у Вашківцях сьогодні багато. Цих вже героїв ми бачили, пройдемо ще трішки далі. Можливо, щось більш нове, я перепрошую, покажемо вам. До речі, тут можна не тільки у Вашківцях побачити, але і дещо з народних ремесел купити. Це народні умільці місцеві, які продають також свої вироби тут. Зараз майже закінчується вже саме цей парад з автомобілями. Зараз буквально через декілька хвилин буде розпочинатися офіційно свято. Мер скаже привітальне слово, після чого відбудуться масові гуляння, а вже опісля на вечір це купання в річці. Буквально ще декілька кадрів, ми покажемо, як це відбувається. Отже, шановні телеглядачі, хотілося б нагадати вам, цих півгодини ми провели з вами тут, в селі Вашківці, а саме сьогодні на свято Василя тут відбувається Вашківецька маланка, так звана переберія. Всі жителі готуються до цього свята впродовж, можливо, навіть року, а дехто місяця. Майже 100 років існує ця традиція. Найпопулярніші герої — це сама Маланка, а також її чоловік Василь, а також Також ведмеді, козаки, лікарі. Дякуємо, що залишалися з нами. Всього хорошого, бувайте, зі святами.
Чиста, як сльоза, наша Bukovina.